Заміну будемо починати з правого заднього колеса, потім заднє ліве колесо, потім переднє праве колесо і переднє ліве колесо. Тобто з найдальшого від бачка е, гальмівної рідини. А бачок у нас знаходиться зі сторони водія, ось тут. Ну, зараз покажемо все детальніше. Отже, заїхали в гараж, відкриваємо капот, підготували нашу нову рідину. Ось зі сторони водія, ось тут у нас знаходиться бачок для гальмівної рідини, ось рівні його, ось максимум, мінімум. Тобто відкручуємо кришку. Так, тут сіточка. Ну, сіточку можна діставати, можна не діставати, як захочете. Тобто тут процес, який ми тут слідкуємо за тим, щоб не опустилась рідина нижче мінімуму, і в цей час будемо прокачувати на колесі рідину. Так, починаємо ми з правого заднього колеса. Ось я в ямі. Зручніше це робити, звісно, знімати колесо, але всі чотири колеса знімати дуже довго, ну і нелегко. Тому ми вирішили ось таким от способом з ями підлізти. Ось я вам покажу штуцер цей. Ось. Зараз ось це супорт, ось він. І ось тут от ось о, зливний штуцерочок наш. У нього така резинка, заглушка, щоб пиляка туди не потрапляла. І на нього вдягаємо ось таку прозору шлангочку. Цю шлангочку занурюємо в ось таку у нас ємність, обрізана бутилка називається. Ну, я буду тримати. І ключиком, десь був ключик, ключиком на дев'ять той штуцерочок будемо від, відкручувати. Але для цього один, ну я ось буду тут в ямі відкручувати цей штуцер, а помічник наш буде качати е, гальма в салоні автомобіля, ну, натискати на педаль гальма і качати постійно е, цю рідину, щоб вона сюди виходила, щоб не потрапляло повітря, потрібно е, весь час її качати. Ну і, звісно, слідкувати за рівнем у бачку під капотом. Викачали трохи рідини з правого заднього колеса. Ось у нас опустився рівень. Видно, не видно. Ну, коротше, він на мінімумі. Відкриваємо нашу нову рідину і доливаємо.
І доливаємо, в принципі, можна налити аж під горло. Гарненька, чистенька. Я так розумію, вона жовтуватого кольору. Знову залазимо в яму. Трохи покажу, як цей процес відбувається. Тобто ось у нас шлангочка зараз наповнена гальмівною рідиною, ми його так зливаємо. Я ось відкручую трохи цей штуцер, а помічник качає, е, ну, педаль клацає. І ось бачите, видно, рідина витікає потроху. Ось так воно і відбувається. Потім, коли помічник е, побачить, що в бачку зменшується е, рівень рідини, він мені каже, я закручую цей штуцер і доливаємо рідину в бачок. Прокачали ми всі чотири колеса. Це, звичайно, було останнім е, зі сторони водія переднє. Наша баклажка пуста, як бачите. Тобто літр ми прокачали рідини, вивели на рівень. Не знаю, на відео воно погано видно. Ну, коротше, трохи нижче максимуму на отіх Д П П, я так розумію, то рекомендуємий, рекомендований рівень. Ось, як бачите, рідина чистенька, жовтенька. Все. Тут закручуємо пробочку нашу, вставляємо, тобто спочатку сіточку і закручуємо пробку. Ну і на цьому, в принципі, заміна гальмівної рідини завершена. Собі обов'язково відмітьте пробіг, на якому ви це зробили, і дату.